Христос посеред нас, дорогі глядачі, у нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які гонять вас. Отже, брати та сестри, ми повинні не тільки благословляти цих людей, але ще молитися за них. Адже справжня християнська любов перевіряється ставленням до недругів, бо без любові немає порятунку.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає віддання свята П'ятидесятниці, а також молитовно вшановує святителя Тихона, єпископа Амафунського, який відійшов до Господа у чотириста двадцять п'ятому році, преподобного Тихона Луховського, Костромського чудотворця, про якого дізнаємося із п'ятнадцятого століття, преподобного Мойсея Оптинського, який жив на початку сімнадцятого століття, перенесення мощей святителя Феофана Затворника Вишенського, яке відбулося у дві тисячі другому році, і почитає пам'ять святителя та мученика Гермогена, єпископа Тобольського, який загинув від рук безбожників у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Народився Георгій Долганів, майбутній єпископ Тобольський і Сибірський, в родині священника Херсонської єпархії. Закінчивши юридичний факультет в Новоросійську, відразу вступає до Духовної академії Санкт-Петербурга, де й приймає чернецтво з ім'ям Гермоген. Цей подвижник з юнацьких років поставив собі за мету присвятити все життя служінню Богові. Ставши єпископом, владика невтомно проповідував Слово Боже серед зачерствілого у пороках суспільства. Дуже любив літургію і служив її так, що, як згадували сучасники, вони забували, що знаходиться не на небі, а на грішній землі, та плакали від духовної радості. Після прийняття у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовицького декрету про відділення церкви від держави, владика Гермоген відчув, що його заарештують, і він сказав: «Я від них порятунку не чекаю, вони вб'ють мене та будуть безжалісно катувати. Не за себе я боюсь, боюсь за жителів, що вони зроблять з ними?» Невдовзі після арешту, без будь-якого суду та слідства, владику прив'язали до пароплавного колеса та увімкнули хід. Колесо рвало живе тіло святителя Гермогена на шматки. Проте невдовзі святі мощі владики вода винесла на берег, і місцеві жителі із великою шаною вдягли їх у архієрейські ризи та поховали у храмі Тобольського монастиря.
Возлюблені брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Тихон, Феофан та Петро. Наші вам шанування. А Симеон Афонський залишив нам мудрі повчання. Не змінюйся у своїх переконаннях і не змінюйся під обставинами. Краще бережи своє серце безперервній молитві, і нехай самі обставини змінюються і підлаштовуються під тебе.